Той, хто хоч раз їхав в Крим на автомобілі, знає про рибний ринок, розташований поруч із селом Чонгар при в'їзді на півострів на трасі Харків-Сімферополь. Тут місцеві підприємці щодня збувають сотні кілограмів риби. Туристи з задоволенням купують друзям, родичам та собі на згадку про відпочинок. Однак мало хто в курсі, що майже жоден з місцевих реалізаторів не має дозвільних документів на торгівлю. До того ж, базарники часто продають рідкісні риби вид, занесені до Червоної книги – севірюгу, білугу та осетер. І це при тому, що за оцінками експертів, осетрових у Чорному та Азовському морі кіт наплакав. Усього 4 види – чорноморська білуга, шип, стередь і осетер атлантичний. Усі вони охороняються законом. До речі, на сьогодні чисельність севірюги і чорноморського осетра становить менше 1% від раніше існуючого. Такі висновки було зроблені після проведення рейду Асоціації риболовів України та Агентством рибного господарства.
Осетровые виды рыб занесены до
Осетрові види риб занесені до Червоної книги України і промисел на всій території заборонено. За вилов даних видів риб передбачена також кримінальна відповідальність. Це стаття 249 Кримінального кодексу України. Практика порушення кримінальної справи та притягнення за незаконний вилов осетрових на сьогодні має місце.
Для торговлі рибою в нашій країні підприємець повинен мати дозвільний документ, який підтверджує легальність походження риби та ветеринарне свідоцтво якості продукції. Так от на цьому ринку з понад двох сотень продавців необхідні папери не зміг пред'явити жоден.
Здесь наиболее средоточие именно всей незаконно добытой продукции, потому что сегодня во время проведения рейда ни одна точка реализатора не показала документы, подтверждающие законность приобретения рыбы и разрешение на ее реализацию.
Тут найбільш зосереджена вся незаконна продукція. Під час проведення рейду не одна точка реалізатора не надала документи, що підтверджують законність придбання продукції і дозвіл на її реалізацію.
То есть практически вся эта рыба здесь.
Тобто практично вся ця риба реалізується незаконно.
За словами начальника Генічеського територіального відділу Азовдержрибохорони Андрія Асемелюка, загалом було складено 20 адмінпротоколів, вилучено понад 235 кілограмів риби, у тому числі майже 73 кілограми осетрових порід. Рейди на цих ринках проводяться регулярно. Порушників карають, але в гонитві за легкими грошима продавці не звертають увагу на мізерні штрафи і через декілька днів знову починають торгувати рибою.
Я думаю, что день-два и
Я думаю, що день-два і знову можливе проведення рейдів, але продавці будуть набагато уважніші. І вже на прилавку дана продукція не лежатиме, особливо осетрових видів.
Фахівці стверджують, що головною причиною процвітання незаконної торгівлі риби у нашій країні є добре створена і розгалужена мережа, в якій задіяні і браконьєри, і перекупники, і торговці. Всі вони працюють як єдиний механізм та родинні клани. Як, наприклад, торговці називають директора ринку татом і зізнаються, якщо у них виникнуть неприємності, тато все розрулить.
Здесь прослеживается цепочка именно от
Тут простежується ланцюг від вилучення риби з води і до проходження її до точки реалізації. Чому ми звертаємо увагу на ринки? Це для того, щоб реалізаторів залучити так само до відповідальності. Адже якщо їх залучати до відповідальності, то і виловлена риба не буде продаватися.
І тому на якомусь етапі цей ланцюг можна розірвати, бо тим браконьєрам, які цю рибу виловлюють, не буде куди її подіти.
Кількість браконьєрів росте як на дріжджах. Якщо в 1996 році в Україні затримали лише 4,5 тисячі порушників, то в 2007-му вже понад 96 тисяч, а в 2010-му майже 110 тисяч. І це лише за офіційною статистикою. А скількох не вдалося впіймати на гарячому, не знає ніхто. Тож природоохоронці б'ють на сполох. Якщо залишити все на призволяще, то замість колись рибних повноводних річок ризикуємо отримати мертві стічні канави. Кажуть, з браконьєрством треба боротися ефективними методами. І для початку пропонують суттєво підвищити штрафи.
У нас, будем говорить так, законодательство гуманно, и максимум, что, допустим, можно им предъявить по Админкодексу Украины, это статья 88 со значком прим, за реализацию незаконно добытой продукции, максимальный размер штрафа.
Будемо говорити так: законодавство гуманне і максимум, що ми можемо пред'явити за адміністративним кодексом України, це стаття 88 з позначкою «Прим». За реалізацію незаконно добутої продукції максимальний розмір штрафу практично мінімальний – 85 гривень.
Дійсно, для браконьєрів українське законодавство доволі лояльне. Складається враження, ніби депутати спеціально подбали про сірих торговців, адже штраф за незаконну реалізацію риби становить від 85 до 180 гривень. А якщо врахувати, що 1 кілограм осетра коштує 200 гривень, то зрозуміло, що подібні суми порушників не лякають. Такі ж мізерні штрафи і за браконьєрство. Агентство рибного господарства України вступило із законодавчою ініціативою і подало до парламенту законопроект, згідно з яким мінімальні штрафи повинні бути підвищені у 100 разів.
Но я думаю, что в свете последних событий, когда 4 августа вступил в действие закон о рыбной промышленности, рыбоохране и воспроизводстве водных живых ресурсов, то в дальнейшем, когда нормативная база будет приведена в соответствие с новым законом,
Я думаю, що в світлі останніх подій, коли 4 серпня набрав чинності закон про рибну промисловість рибохорони, надалі з узгодженням нормативної бази відповідно до нового закону, заходи з контролю за ринком незаконно видобутої продукції буде посилено.
Звичайно, виловити і продати рибу, занесену до Червоної книги, набагато простіше, ніж її виростити. Проте в Україні існує єдиний виробничо-експериментальний Дніпровський осетровий рибзавод, який з 1984 року займається вирощенням мальків, стерляді і російського осетра, яких потім випускають у Дніпро.
Каждый год дается программа Рыбного агентства Украины.
Щороку ухвалюється програма Рибного агентства України.
План, у нас план по выращиванию осетровых видов рыб миллион штук.
План з вирощування осетрових риб у нас становить мільйон особин на рік.
Но у нас каждый год идет перевыполнение плана.
Тобто у нас щороку йде перевиконання плану.
То есть в этом году мы на 52 тысячи сделали выше норматива, выше плана.
Цього року ми перевиконали норму на 53 тисячі, 1 мільйон 52 тисячі.
1 миллион 52 тысячи.
Щороку йде перевиконання плану. Утім, попри це, осетрові залишаються під охороною закону. Директор Херсонського осетрового заводу Плугатарьов Віталій стверджує, що на це впливають природні фактори. Один з основних – забруднення води і, звичайно, браконьєрство. Адже зловмисники виловлюють рибу ще до того, як вона досягає статевої зрілості. Наприклад, самка того ж російського осетра дозріває в 14-15 років, а самець – в 11-12.
До половой зрелости именно со стерляди Выживет процентов 30-35.
До статевої зрілості зі стели виживе відсотків 30-35.
Это да, это хороший результат, да.
Це так, це хороший результат.
Среди осетровых это идет 20-30%, это 14-15 лет достигнут половой зрелости.
Серед осетрових це 20-30%. Вони досягатимуть 14-15 років своєї статевої зрілості.
Для того, щоб виростити рибу, потрібно майже 6 місяців з дня вилову до випуску у воду. Добувають рибу звичайні рибалки, які працюють за трудовим договором під наглядом інспекції. Тому нишком виловити собі риби не вдасться.
На каждой точке, там, где происходит вылов,
На кожній точці, де проходить вилов риби, обов'язково присутній представник екологічної інспекції, так само як і Херсонської, Одеської та Чорноморської інспекції. Крім того, присутній співробітник і Держрибохорони, тому нишком виловити рибу практично неможливо.
На сьогоднішній день в Україні працюють потужні риболовні комплекси, але прикро, що найчастіше плоди їхньої титанічної роботи опиняються або в браконьєрських тенетах, або ж на прилавках у перекупників. Катерина Сметана, Дмитро Булатовський, Генрі Шанков. Новини УТР.